Вібріонів патогенного виду не знайдено. За, також ми проводимо паралельно з відбором проб на холеру, проводимо дослідження води на інші показники, до яких я зупинюся пізніше, якщо будуть з цього приводу запитання. Що стосується інших особливо небезпечних інфекцій, то хочеться відмітити захворюваність на іксодовий бореліоз або хворобу Лайма. В області за п'ять місяців зареєстровано уже одинадцять випадків хвороби Лайма, серед них одна дитина, що у порівнянні за п'ять місяців минулого року на десять випадків більше, тому що за п'ять місяців минулого року був зареєстрований один випадок. Якщо ми візьмемо динаміку, то за весь минулий дві тисячі двадцять другий рік в області було зареєстровано шістдесят один випадок хвороби Лайма або іксодового кліщового бореліозу, із них восьмеро дітей. За весь минулий рік до лабораторії особливо небезпечних інфекцій надійшло тисяча сто зразків екземплярів кліщів на дослідження на присутність у них збудника бореліозу борелій. Із них майже десять відсотків було позитивних, тобто десять відсотків із тисячі ста у минулому році були інфіковані збудником хвороби Лайма бореліями. За п'ять місяців цього року ми вже дослідили вісімсот тридцять п'ять екземплярів кліщів, із них п'ятнадцять відсотків були інфіковані збудником лайм-бореліоза. Якщо ми візьмемо звернення до наших закладів охорони здоров'я усіх адміністративних територій людей, на яких відміч-, які звертаються саме з приводу нападу кліщів, присмоктування, то за п'ять місяців цього року вже звернулося триста дев'яносто три особи, що уже більше, ніж за весь минулий двадцять другий рік. За минулий рік було триста чотири звернення. Звичайно, найактуальнішим це є обробка, акарицидна обробка проти кліщів. І в цьому році ви знаєте, що місто Кропивницький організувало акарицидну обробку проти кліщових, е, так би сказати, заселень зелених масивів, проведені обробки в парк імені космонавтів, Козачий острів, Гай десантників на Новомиколаївці, лісопарк Біляївський. Але така обробка повинна бути на усіх адміністративних територіях, тому що ми проводимо зооентомологічний моніторинг, тобто наявність кліщів в усіх адміністративних територіях області. Що окремо хочеться наголосити про реєстрацію сказу, а це також епізоотична і епідемічна ситуація, епізоотична ситуація сказ серед тварин. Зареєстровано двадцять шість випадків сказу тварин проти семи випадків за п'ять місяців минулого року. Аналіз структури хворих тварин на сказ якраз говорить про те, що основну долю припадає на домашніх тварин, це є дрібна рогата худоба і, звичайно, домашні собаки і коти.
Серед цих зареєстрованих випадків лише дві собаки були безпритульні, інші були домашніми. Тому актуальність щеплення і надання антирабічної допомоги також є актуальною. Всього за п'ять місяців заклади охорони здоров'я області звернулося шістсот п'ятдесят чотири постраждалих від травмування покусів тваринами. Із них сто шістдесят чотири пацієнтам, а це двадцять п'ять відсотків, призначені курси антирабічних профілактичних щеплень. Окремо сьогодні слід зупинитися на захворюваності і епідситуації з кору у Кіровоградській області. Враховуючи те, що в Україні у поточному році вже зафіксовані поодинокі випадки кору, епідситуація з кору, вона є на контролі Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я України. І у нас у цьому році буде проведена додаткова надолужуюча, наздоганяюча вакцинація проти кору усього дитячого населення, ті, які своєчасно, враховуючи і надзвичайний стан, і міграцію, не змогли отримати профілактичні щеплення проти кору. Наразі епідситуація з кору в Кіровоградській області відносно спокійна. Профілактичні щеплення, а це два щеплення діткам в один рік, а також у шість років згідно національного календаря профілактичних щеплень в Кіровоградській області на протязі останніх десяти років, вони проводяться належним чином. дев'яносто п'ять відсотків і більше дитячого населення щеплено від кору, але враховуючи міграцію населення, ми провели додаткову верифікацію, тобто перевірку, ще додаткову перевірку вакцинального статусу дітей дитячого населення області, враховуючи внутрішньопереміщених осіб, і будемо проводити додаткові або наздоганяючі щеплення, щоб всі наші діти були захищені від кору. Останні випадки кору були зареєстровані в області, це був один випадок у дві тисячі двадцять першому році, і ми про проведені підрозслідування знаємо, що це завезений випадок у дорослої людини. А останній випадок місцевий, можна сказати, був зареєстрований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Що стосується інших епідемічних ситуацій, ситуація також відносно спокійна, але ми спрямовуємо на вакцинокеровані інфекції особливу таку головну мету, тому що вакцинацію можна запобігти всім інфекціям, які керуються засобами імунопрофілактики, а це десять обов'язкових профілактичних щеплень, які внесені в національний календар профілактичних щеплень. Що стосується забезпечення області вакцинами, вона на досить високому рівні. І враховуючи те, що ми щотижнево отримуємо вакцини із державного бюджету, На сьогодні кожен громадянин області або людина, яка перебуває на території області з числа внутрішньо переміщених осіб чи транзитом перебуває на Кіровоградській області, вона може звернутися в будь-який заклад охорони здоров'я і зробити профілактичне щеплення і від коронавірусної хвороби, і від, як ми говоримо, рутинних щеплень, тобто від всіх щеплень, які є в календарі профілактичних щеплень. Сьогодні в області на постійній основі функціонує дев'яносто шість постійних пунктів профілактичних щеплень і три центри масової вакцинації в Знам'янці, в Бобринці і в Світловодську. Ще хочеться сказати, що сьогодні в області за підтримки Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я отриманий автобус для проведення вакцинації, який уже здійснює профілактичні щеплення, доставляє вакцинальні бригади по заявці від сімейних лікарів, від закладів охорони здоров'я. І ми плануємо це проводити в кожному найвіддаленішому куточку Кіровоградщини, якщо буде заявка від об'єднаних територіальних громад, вакцинальна бригада разом із вакциною з дотриманням всіх правил інфекційного контролю буде доставлена в найвіддаленіший куточок нашої області, щоб люди своєчасно отримали профілактичні щеплення.
А можна питання? А чи буде якийсь додатковий або посилений епіднагляд над жителями Херсонщини, які евакуювалися саме на Кіровоградщину? Якщо так, то як це буде проходити?
Посилений епіднагляд за мешканцями Херсонщини, які евакуювалися. Який він має бути посилений? Приїжджають до нас люди, ми їх розміщаємо у місцях компактного проживання або там, де вони до родичів присилають. Медична спільнота, заклади охорони здоров'я готові в будь-який час за зверненням громадян проводити їх обстеження, надавати необхідну медичну допомогу, проводити профілактичні щеплення і на будь-яку заяву або звернення обов'язково відреагуємо.
Колеги, чи є питання?
А, так, скажіть, будь ласка, а, у випадку, ну, як я розумію, є ймовірність того, що з Херсонщини у водний баланс наш може занестися якась інфекція. А якщо це станеться, які будуть дії?
Для того, щоб цього не сталося і з метою цього профілактики, ви маєте на увазі води поверхневих водойм, так? Ми проводимо раз на десять днів, раз на два тижні в місцях масового купання або де люди мають купатися, ми, Центр контролю профілактики хвороб, ми не розрізняємо офіційні пляжі, неофіційні. Там, де люди можуть купатися, ми будемо проводити дослідження води поверхневих водойм. Сьогодні вода досліджується на двадцять вісім показників. Це і санітарно-хімічні показники, тобто і токсикологічні п'ять токсикологічних показників, і, звичайно, індикатор Кишкових інфекцій – це кишкова паличка, лактозопозитивна кишкова паличка, коліфаги, які свідчитимуть про вірусне забруднення водойм. Ми вже проводимо на сьогоднішній день за червень місяць і кінець травня проведено вісімдесят вісім досліджень. Якщо відхилення мають чи по санітарно-хімічним показникам, чи по паразитологічним, ще на два показники паразитології, тобто це яйця гельмінтів і цисти найпростіших, які також можуть викликати враження кишкового тракту і викликати інфекції. Тому ми при відхиленні будь-яких показників обов'язково надаємо офіційні листи до органів влади місцевого самоврядування для того, щоб попередити і заборону купання, а також попередити розповсюдження кишкових інфекцій.
Да, я дякую.
Сьогодні чи вже є